Вітаю шановних колег-вчителів, шановних учнів. У нас сьогодні друга зустріч у рубриці «Треба знати. Узагальнений метод інтервалів». В першій зустрічі ми розглянули стандартні нерівності, які розв'язуються методом інтервалів, стандартні, скажімо, як і для рівня стандарт, так і для профільної школи. Сьогодні ми почнемо розглядати, як метод інтервалів застосовується для інших нерівностей, у яких ліва частина не є многочленом або не є раціональним дробом. Тобто ми розглянемо для раціональних нерівностей, показникових і логарифмічних. Для учнів математичних класів такий підхід до нерівності, розв'язування таких нерівностей методом інтервалів також має бути досить стандартним. Як я казав у першому фільмі, будемо розглядати на відносно нескладних прикладах для того, щоб максимально можлива аудиторія учнів цей метод зрозуміла. Почнемо з такої раціональної нерівності, яка взята з мого підручника профільний рівень 10 клас. І зразу почнемо з області допустимих значень. В області допустимих значень ми знаходимо з умови х плюс 4 більше або дорівнює 0, тобто х більше або дорівнює мінус 4. Зразу пропонується цю область допустимих значень позначити на числовій прямій. Ось тут, наприклад, мінус 4. Ну, я люблю такий великий писати прямокутничок, і тут напишу, що це ОДЗ. Далі ми повинні розв'язати рівняння, прирівняти до нуля і розв'язати. Це теж зовсім не складно. Х дорівнює мінус 4 або квадратний тричлен дорівнює 0. Тут два корені квадратного тричлена мінус 3 і мінус 5, але згадаємо ОДЗ. Мінус 5 не входить в ОДЗ. Тому ми позначаємо число мінус 3. Ну, давайте десь тут його позначимо. Мінус 3, мінус 5 можна не позначати. Інколи я любив показувати, що от мінус 5 отут знаходиться. Далеко в ОДЗ не входить, нам не заважає, не допомагає. Ну, це як ви вже вам захочете. Що ми бачимо? Ми бачимо, що утворено два інтервали, я вже їх обидва тут вгорі покажу. І методом пробної точки будемо, тобто можна взяти там число мільйон, квадратний тричлен у нас додатній і корінь також додатній, тут буде плюс. А якщо ми візьмемо число мінус 3,5, значення квадратного тричлена буде від'ємним, а кореня буде додатнім, тому тут буде мінус. А нам наш знак це більше або дорівнює. Ну, десь, я думаю, що, можливо, дрібний шрифт, ось більше або дорівнює. Тобто нас цікавить там, де знак плюс. Але, знову таки, як і у першому фільмі, нам важливо не загубити цю точку мінус 4. Тобто наша відповідь Це мінус 4 в об'єднанні з проміжком від мінус 3 до плюс нескінченності. Отак ірраціональна нерівність чудово розв'язується методом інтервалів. Показникова. Показникова нерівність, цю я трішечки приберу вниз, показникова нерівність, яка також розв'язується методом інтервалів досить ефективно, що пропонується? Ну, я можу це подати отак, чисельник, а знаменник згорнути до квадрату. І тоді моя робота стає дуже і дуже простою і, головне, швидкою, тому що коли ми подібну нерівність побачимо на ОДЗ, побачимо на ЗНО, то нам бажано її розв'язати швидко, якісно. Я потім розкажу, як може на ЗНО ставитися питання. Отже, областю допустимих значень це х не дорівнює 5. Можу 5 зразу. Так, я трішечки починаю поспішати. Можу 5 зразу виколоти. Інколи я люблю хрестик ставити, тобто, ну, така справа, діло хазяйське. А коренем чисельника, як ви бачите, є число 3. Більше або дорівнює, тому я 3 замалюю. І тут дуже раджу все-таки брати пробні точки, ну от реально і по-чесному, да, як казав Олександр Григорович Гайштут. Чому? Тому що якщо я візьму, наприклад, х дорівнює 6, мені треба буде проаналізувати чисельник. В чисельнику буде плюс, а в знаменнику плюс буде завжди. Тут у нас плюс. Потім візьму 4, нічого не зміниться. Я проходжу через корінь парної кратності 5, теж буде плюс. А от коли я візьму там якесь велике від'ємне число, там мінус 20, то в чисельнику в мене буде мінус, а в знаменнику, як і раніше, плюс. Що буде виходити? Мені треба більше або дорівнює. Значить, більше або дорівнює — це від 3 до 5 в об'єднанні від 5 до плюс нескінченності. Це по-перше. По-друге, як таке питання може ставитися в ЗНО? Може ставитися, наприклад, ось якщо я повернуся до першого, скільки цілих від'ємних розв'язків має нерівність? Якщо ви тут пропустите мінус 4, то відповідь у вас буде неправильна. Як тут може ставитися? Може ставитися питання, скільки розв'язків, які, наприклад, належать проміжку 0,8, має нерівність. І якщо ви впишете число 5, а число 5 не є розв'язком нерівності, це буде погано.
Справедливості заради скажу, що для цієї нерівності, в принципі, існує ще й другий спосіб. Без методу інтервалів, ну це така нерівність, яка це допускає. Другий спосіб в чому полягає? Давайте розглянемо наш знаменник. Знаменник завжди додатній за винятком точки 5, тому що точка 5 не входить в ОДЗ. Значить, якщо х не дорівнює 5, нам треба вимагати, щоб чисельник був більше або дорівнює 0. Тобто наша початкова нерівність рівносильна системі. Розв'язавши цю систему, ви, зрозуміла річ, отримаєте ті самі розв'язки. Тобто тут можливо два розв'язки. Перейдемо до логарифмічної нерівності 7,55, яку теж взята з мого підручника, 11 клас, профільний рівень. В області допустимих значень х-3 строго більше 0, х більше 3. Давайте малювати зразу. Будемо зразу малювати. 3 у нас виколота точка. І ось таке наше ОДЗ. Значить, якщо ми будемо розв'язувати рівняння, а ми будемо, то ми маємо або квадратний тричлен дорівнює 0, або логарифм. Тут у нас х-3 дорівнює 1, х дорівнює 4. Ми 4 зразу викалуємо. Чому? Тому що знак більше нуля строгий, ось тут нехай буде 4. Якщо ж ми тут розв'яжемо, буде два корені, я підгляну, щоб не помилятися, 3,5 і 0,5. 0,5 не входить в ОДЗ. 3,5 входить, і ми викалуємо. І якщо я не буду вже там пробні точки брати, якщо ми акуратненько все зробимо, ми отримаємо ось такі інтервали. Нам треба більше, значить відповідь від 3 до 3,5 і від 4 до плюс нескінченності. Отже, ми з вами розглянули, яким чином узагальнений метод інтервалів, або просто метод інтервалів. Я в першому фільмі розказував, чому я його називаю узагальнений. Чому і як нам допомагає узагальнений метод інтервалів. Хочу сказати, що за великим рахунком таку нерівність, як 7,55, теж можна розв'язати іншим шляхом. Я його показувати не буду, бо тут він набагато гірший, ніж метод інтервалів. Тобто, якщо для показникової нерівності 3,44 метод інтервалів і другий спосіб, ну я б сказав рівноцінний, я думаю, що комусь другий спосіб навіть сподобається більше. Це за рахунок того, що нерівність так складена. То для логарифмічної нерівності, на мій погляд, метод інтервалів для даної логарифмічної нерівності є найбільш ефективним.
Якщо ви дізналися щось нове, мені було приємно. Буде ще приємніше, якщо ви будете залишати свої коментарі, ставити лайк, підписуватися на мій канал. Дякую за увагу.